У кожній людини є своя рідна мова. Це мова, на якій матуся співала колискові. Пізна вже година, чом не спиш, дитина? Он твоя матуся кличе: сонка дрімка, сонко дрімка носить, всім, хто лиш попросить, в кошику медовім казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечка рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора. Від цієї співучої мови ти ніколи не відмовишся. Але іноді буває в житті другою рідною мовою стає мова іншої країни, яка перше протягнула руку України з початку вторгнення країни-агресора. Перша країна, яка прийняла поток українських біженців від війни. Країна, яка підтримує на культурному фронті, складає пісні, вірші на підтримку України, перекладають вірші відомих українських поетів. Заповіт Тараса Шевченко, який був написаний у 1845 році, але слова вірша відповідають сьогоденню. Пропоную вам на моїй другій рідній польській мові. Kiedy umrę, prochy moje złóżcie na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej. Niechaj widzę łany, pola, Dnieprowe urwiska. Niechaj słychać, jak Dniepr rącze, rwe i z pianą ciska. A gdy spłynie z Ukrainy po morzu krew wroga, wszystko rzucę i polecę do samego Boga na modlitwę. A póki co nie znam wcale Boga, pochowajcie i wstawajcie, posrywajte bęta, niechaj wrażą krwią skropiona wstanie wolność święta. A wtedy mnie, w tej rodzinie wielkiej, wolnej, nowej, czy ktoś wspomni, choć cichymi, liż dobrymi słowem.